У дворі матіоли і м'ята, і хоч скільки часу не мине, хата біла моя, біла хата, завжди кличеш до себе мене.
І які б не були лихоліття, у якій б не була стороні, мальв дитинства розквітлих суцвіття не забути ніколи мені.
Лад у хаті розмірений, звичний, скриня, покуть і рідний поріг, хліба свіжого запах закличний, хата біла, то мій оберіг.
У дворі матіола і м'ята, а на тині цвіт мальв не погас. Хата біла моя, біла хата, повертаю до тебе не раз.
Ненько ж моя же та й старенька я, ненько ж моя же та й старенька я, чим я тобі же надокучив, чи в суботу же умиваннячком, чи в суботу же умиваннячком, чи в неділю же прибирання, не ти, доню, же надокучив,
Не ти, доню, же на докучила, докучили же твої подруже. Під віконце же підбігаючи, під віконце же підбігаючи, на вулицю же викликають.
Дай вам, Боже, спішно робити, щоб думки ваші були повні, як криниця водою, щоб річ ваша була тиха та багата, як нива колосом.
Дай вам, Боже, з роси й з води. Нехай ваше життя буде між солодкими медами, між пахучими квітками.
Терлич, терлич, десятьох приклич, а з десятьох дев'ятьох, а з дев'ятьох восьмерох, а з восьмерох семерох, а з семерох шестерох, а з шестерох п'ятерох, а з п'ятерох чотирьох, а з чотирьох трьох, а з трьох двох, а з двох одного та доброго.
Ой, мій батечку, випий чарочку, розкажу тобі усю правдочку.
Частуй, батенько, частуй, частуй, батенько, частуй, щастя й долі нам даруй, а як ми живі будем, а як ми живі будем, та й за вас не забудь. Устаючи, лягаю, чи устаючи, лягаючи, Господа благаю.
Не говори мені про Дмитра, чуєш? Не говори мені про нього ні слова.
За що ж ви, таточку, хочете мене загубити, вкоротать мій вік? Коли не хочете віддавати за Дмитра, не силуйтеся за Карпа. Чи я у вас місце пересиділа, чи хліб ваш переїла? Це вже, певно, знов від Магаричі вас Махтей.
Реви, не реви, я сказав тобі востаннє своє рішуче слово. Така моя воля, щоб ти йшла за Махтеєва Карпа. Оце й край усій розмові.
Казала я вам і знову кажу, що він мені гидкий, осоружний, що моє серце ніколи до нього не навернеться.
Хто тебе питатиме про твоє серце?
Піп спита.
Не спита, а як і спита, то що з того? Навернеш, ой, як навернеш і серце, і волю все навернеш, як неохотою, то силою. Палиця кого до ума не доводила. А це все грамота такого наробила навколо твоїх паморок і всяких нісенітниць. Навчив на твою голову тебе й Сенько, тепер хоч руки з вами опусти. А то все воля покійної матері твоєї. Все благала мене перед смертю, отдай та отдай у школу Сеньку та Соньку, уволни мою волю. От і уволнив. Старші дочки Хроська та Ялина пішли заміж без суперечки. За кого звелів, за того й пішли. Чортяка вас обох взяла, хоч бери та поскруті вам обом голови.
Краще було, коли б так і зробили.
Краще я, я не душогуб, то тільки так говориться. У Хроськи вже. Слава тобі, Господи, четверо діточок.
Щаслива. А ялину чоловік мало не щодня б'є.
Колись утомиться, то й перестане бить. Зате Хроську чоловік не б'є.
Та її свекруха скоро зі світу живе.
Та й скоряється свекрусі.
На таку свекруху навряд чи й потрапиш.
Ну що ж ти хочеш, щоб тебе перестерком продражнили?
Кажуть, мати через те й померли молоді, що рано заміж вийшли.
Хто тобі таке сказав?
Люди! Тітка Галька теж казала.
Тямить твоя тітка з носа та в рот. Померла від болісті.
А болість та причинилась від кулаків.
Що?
Невже ви знов, тату, не дочуваєте? І що воно за знак, як тільки я скажу вам що-небудь недомислі, ви зараз і глухнете? Я кажу, що болість матері причинилась від ваших кулаків. Так і квершал догадувався, і самі ви каялися, як ховали матір в яму. Хіба забули?
А тобі до того зась.
А коли вже буде не зась?
Ну-ну, поговори мені ще, поговори.
Та я ж радий іменно з вами такою поговорити. Оце ж зустрівся з удовою. Як же ж бо її? З Максимихою.
З ким?
З Максимихою. Поздоровкались, а вона й пита мене.
Чи почитуватимеш ти мене за рідну матір, як я вийду заміж за твого батька?
А я зараз чмок її в ручку.
Та й кажу, я вже й зараз вас почитую, як рідну матір.
А хто її собаками цькував, як вона коло двору йшла?
Я! Я! Бо дурний був. Он як кажу, почитую. А вона вийняла з капшучка гроші та й каже.
Наш тобі, парубче, ось на півбутилки.
Ось так, тату, а ви не нахвалитесь нам, що женитись хочете. Чуєш, Софія, скоро нові мати будуть.
Так почитуватимеш?
Почитуватиму. Ви, тату, були сьогодні в обідні і слухали Боже Слово. Ну, положим, що з церкви заходили й до монопольки. Так я хотів би з вами побалакати по-божому.
Ну, побалакай, побалакай. А що це в тебе за книжка?
Книжка та й годі. Попович дав прочитати. А хіба краще, щоб замість книжки до мене пляшка з горілкою стирчала під плечем?
Та не втім розчот.
То то ж бо і є. Треба нам скоріше Софію випхати з хати. Ну тоді й з Максимихою діло піде швидше. А що, вгадав? А чого ти, Софія, не весела така? Все плачеш.
Дурна то й плачу.
Невже й досі не згоджується? Ось цього я вже від тебе, сестро, не чекав.
Що?
Ну, тебе ж не б'ють, не ріжуть.
Жених такий, що заплющивши очі, йде за нього.
Хто? Карпо?
Карпо.
А вже ж, прямо вхопись і пливи через річку. Годі тобі, сестро, корись батьковій волі. Що так дивишся, немов не впізнаєш?
І це ти мені таке радиш?
Та я ж, я ж, я довго обмірковував твоє діло і тепер бачу, що тобі припадає йти за Карпа.
Бачиш, дурна, бачиш, і Сенька тобі те саме каже. Не обачив, сину, що ти вже якось дійшов до пам'яті.
Дійшов, тату, і Софія скоро дійде. Вірте, а все книга привела. А ви, тату, лаєте книжки.
Ну, ну, коли так, то, то мабуть, і у книжках є якийсь розум тут. Є.
Багато, тату, розуму, багато. А давайте умовлять Софію вдвох. Може, переконаємо, а як ні, то можна буде й за батога прийнятись.
І подумати тільки те, що могорич уже запили, руки перебили, вже й перехрестилися. Чи ти хочеш, щоб я слово своє зламав, а гріх той на чию душу впаде?
Слово зламать, та й після моричу! А чи можна ж? Це ж не те, що бур'янину зламать чи палицю. Розумієш, сестро, що таке слово?
Розумію, Тільки тебе ніяк не зрозумію.
І не дивно. Он батько вже постерегли, що я порозумнішав. Як тільки вінчаєм тебе з Дмитром, чи то пак з Карпом, з Карпом.
З ким?
Одгуляємо весілля, які будуть танці, а вже горілки накупимо. Правда, тату?
Та, та хоч і десять відер.
О, чуєш, все село перебив, та що село? Всю округу! Он яка радість, он який рай! А батько ж з радощів і в три тижні не витверезиться. Правда, тату? А після, як піде перерва, потім звінчаємо батька, а на останції мене. І піде в нас гульня на всю зиму, бо все рівно робить нічого. Та будемо гулять!
І пить будем, і гулять будем, як прийде смерть, помирать будем, як прийде смерть, помирать будем.
Тепер бачу, сину, що ти дійшов уже цілком до розуму. Дійшов. Ти ба, сват Махте йдуть. Ей.
За пазухою пляшка і в кишені стирчить монополька. Вип'ємо зараз і зап'ємо сватання навіки.
Піди проведи от собака. Піди.
Вам, тату, належить зустріти свата. Воно якось і звичайніш, і честь все-таки.
Ай, правда, правда. Ай, ну і розумний ти, сину. Тільки дивуватись на тебе.
Далі ще більше дивуватиметесь.